Вітаю, шановні! Ви на нашому каналі, якщо хтось забув підписатися, підписуйтеся. Іммігрант UA завжди радий новим глядачам. Що я хочу сказати? Я вам обіцяв, що я зніму цей Сент-Джон в Ньюфаундленді. Коротше, я вас обманув. Збрехав. Чому? Тому що я туди заїхав, було, в принципі, темно. А друга ситуація, я, в принципі, там покрутився і що можу сказати? Коротше, виїхав. Але, тим паче, моє там, скажімо, подорож була зовсім не марною, тому що я познайомився з нашим земляком. Його звати Андрій, йому вітання, якщо він дивиться. Бажаємо так само хороших доріг, щоб в нього все було добре. І хочу свою тему продовжити про роботу. Тому що я бачу, багато хто пише на рахунок роботи. Тобто з такого варіанту, що, мол, що ти там розказуєш, роботу знайти тяжко, це все. Ну і всі виходячи ті інструменти, які мені розказують. Ну от що я вам хочу сказати, друзі. Я зі всіма погоджуюся. Роботу знайти всюди тяжко, мені здається. Немає такого, розумієте? Я просто скажу вам, а ви можете мене чути, можете не чути, це ваша особиста справа. Так от дивіться. Але я ще відвернуся від цієї теми, я далі знаходжусь в Ньюфаундленд Лабрадор. Можете вкушати, як виглядає Ньюфаундленд. Я завантажувався тут на металевій фабриці. Ну, скоріше, це не металева фабрика, а тут мене загрузили, я так розумію, то лі міддю мене завантажили, то лі чимось, коротше. Ну, чимось таким, що чимось цінним. Тим не менше, дивіться. Тепер вертаємося до суті розкриваємої теми. <clears throat> Коли люди приїжджають в Європу, в них відпадає питання пошуку роботи. Чому? Тому що є купа агенцій, які, в принципі, всю роботу роблять за них. Вони звертаються в ті агенції, відповідно, агенції беруть за це певні кошти, ви йдете працювати, вам відрахування йдуть в ту агенцію, ви працюєте на себе і, відповідно, кормите ще ту агенцію. Це є один варіант. Другий варіант – це ви коли приходите, вам просто дають там цинк на якісь там роботи, ви туди звертаєтеся, і вас або успішно беруть на цю роботу, або успішно не беруть на цю роботу. Тобто, виходить, що? Що вам як людям, в принципі, нема потреби шукати. Вам не треба писати резюме, заморачуватися, вам взагалі нічого потреба. Не треба нічого робити. Вам не треба проходити якісь супер-пупер співбесіди. І при тому ще пароетапні, не то, що вони одні, а вони ще й пароетапні ті співбесіди, і то, що не факт, що вас візьмуть на цю роботу, розумієте?
Стільки тих всіх факторів, які докупи складаються, ви їх оминаєте в Європі в більшості випадків. Тому, коли ви сюди приїжджаєте, починається, що? Правильно, дилема, як попасти на більш-менш нормальну роботу. І починається, от, там своїх беруть, там тих підтягують, там тих підтягують, там тих. Я там сижу в тому місці, роботи нема, я знайти не можу, і пішло-поїхало. Я вже там який місяць, а знайти не можу. Я зразу хочу вам задати питання, якого ви милого сидите в містах, якщо ви там не можете знайти роботу? Так може варто піднятися і переїхати в друге місто, щоб може там пробувати шукати роботу, або якось дистанційно шукати. Ну якщо вам там не виходить, народ, якщо ви не прив'язані там, навіть сім'єю ви прив'язані, ви повинні робити щось. Під лежачий камінь вода не тече. Ви не можете просто сісти і розраховувати на ману небесну, що от-от зараз хтось змилиститься і дасть мені цю роботу. Я вам ще раз говорю, ви коли будете приїжджати і в любі там, чи якісь будуть там сесії, виїзні, там, що пропонувати якісь компанії роботу навіть по Канаді, по території, ви будете приїжджати, ви будете просто в афігі, скільки людей приходить так само шукати, як і ви, роботу. Ви повинні розуміти, що з цієї всієї братви ви повинні виділитися, щоб вас, власне, взяли на роботу. Ви розумієте, в чому вся справа? Це є ціла наука, це не є так просто, що хтось собі думає, що от я прийшов, там постояв, трошки помичав, помичав і мене взяли на роботу. Фігу з маком, ніхто вас не візьме на роботу. Розумієте? А ви врахуєте, що того, що ваше і не хватає англійської мови, так як тут місцеве населення, наприклад, тих самих індусів, яка би в них не був акцент, але в них є англійська. Тобто вважає так само там китайці чи ще хтось, в них так само є англійська, розумієте? Вони в тому плані вже якби на один, ну там скажімо, на одну ту ступінь вища. По-друге, треба завжди розуміти, якщо ви пхаєтеся в систему обслуговування з клієнтами туди-сюди, індуси, китайці – це є їхня стихія. Вони все життя хандель-мендель, туди-сюди. Для них це є дуже така, знаєте, вся сфера обслуговування до них дуже близька. Тому треба розуміти, що ви повинні чимось брати свого майбутнього роботодавця, щоб, власне, ви були. Ви повинні бути на голову. Ви не можете в цьому рівні йти рівно зі всіма, тому що вас ніхто не побачить. Ви повинні чимось відрізнятися, харизмою. Я не знаю, від кожного, ну, як скажемо, кожен має свої якісь там плюси, сильні сторони. Ви їх повинні розкривати повністю. Не просто чуть-чуть, а ви повинні на 100, на 200% це розкривати. Наступне. Всі так, знаєте, такими, от я розіслав там багато резюме, мені ніхто не відповідає.
Народ, я вам скажу свою історію і по-своєму. Я ще до того моменту, коли я мав приїхати в Канаду працювати, я вже давним-давно, я ще живучи ще в Україні жив, це ще було купа років назад, я був відсилав резюме по компаніях і дивився, як будуть реагувати на моє резюме. Ви розумієте, скільки треба навчитися правильно підбирати слова в своєму резюме? І це, повірте, це не є якісь великі мої слова, такі, що я такі, знаєте, бо переважно ж як думаю, та ну, та вони на моє резюме не дивляться, вони ніфіга не читають. Друзі, читають, але читають перших пару рядків. Якщо людину зацікавили ті перші пару рядків, вона дійде до кінця. Якщо ви ізначально пишете резюме і воно його не зацікавить, далі людина не буде чекати. Хай ви будете золотим спеціалістом, розумієте? Тобто все починається з того, що резюме ви повинні, коли ви відсилаєте, ви повинні розуміти, що ви пишете і як ви повинні написати, щоб було зацікавлене ваше резюме, щоб читалося. Я вам ще більше скажу. Якщо хтось з вас думає, що це, ну, тобто я пішов там комусь заплатив гроші і мені там зробили, я вас розстрою, я нікому не платив гроші. І все, що я робив, я робив, вчився на своїх помилках. Я писав, відсилав резюме, я бачив, чи на нього реагують, чи ні. Так от, вертаючись до свого резюме, яке я був склав, ще відсилав був з України, повірте мені. Тобто, мало того, я можу вам сказати, мені було, прийшло на моїх там, хай буде 50, що я розіслав резюме. Ну, і, звичайно, що там не 50 було, там трошки менше було, але тим не менше. Мені прийшло було реальних 3 відповіді. 3 відповіді з компанії прийшли, які були, сказали мені: чувак, ну, сорян, ми, якщо тільки будеш в Канаді, звертайся до нас, ми тебе візьмемо на роботу. Ви розумієте, що скільки я зробив був роботи з дружиною, скільки ми проаналізували цього всього, щоб прийти, як правильно писати. Потім хтось мені теж може закинути, типу сказати, та що ти, от ти собі там знайшов, чи ще щось, ще щось. Запам'ятайте, в мене так само тут працює син, розумієте, на роботі, який він так само, він не йшов по блату, і повірте, я слова за нього не замовляв, щоб ви розуміли. Розумієте? Тобто він проходив всі етапи, хоча він пішов на ту компанію, де я працював, але я ні з ким не спілкувався, я ні до кого не дзвонив, не казав, що от було написано резюме, була призначена співбесіда, було проходження того всього. Ви розумієте, чому це відбувалося? Тому що я правильно, я розумів, що треба робити. Розумієте? Я вам на повному серйозі кажу, я розумів, що потрібно робити для того, щоб він попав на роботу. І це є саме основне. Ви всі повинні розуміти для цього, що не просто, знаєте, можна, ну, я ще раз говорю, я просто знаю багато людей, коли я, наприклад, з людьми спілкуюся, легко вичислити, наскільки людина, от, вона може себе, як то кажуть, поцікавіше показати, розумієте, щоб неї зацікавили. Ви ж розумієте правильно, що є тут, аж ну, в мене є ну, живі приклади, розумієте, людей, яких історії, розумієте, які, наприклад, там не тільки там як truckdriver и себе шукали роботу, а шукали, як там, наприклад, в сфері там продаж, ще в чомусь. Є ці люди, які вони, знаходячи ту роботу, ви розумієте, що вони знаходили роботу не тому, що, як вам сказати, він ж не один іде туди і тільки пропонує себе, розумієте, їх багато таких, але чомусь вибирали його, значить, є в чомусь, ну, ця ізюмінка, розумієте, це треба просто знайти, треба зрозуміти себе, треба вміти себе показати. Я ще раз говорю, це ціла наука. Повірте, я вам скажу більше, що чим більше ви будете ходити, на різні, там, як вам сказати, співбесіди, тим більше ви будете навчатися того, що хочуть від вас чути роботодавці. Це є надзвичайно важливо. Тільки тоді ви почнете розуміти, що від вас хочуть. Тому що можна, ну, знаєте, можна просто ходити і розказувати, от, мені не виходить, мене ніхто не хоче. А можна сісти, подивитися, розібратися в ситуації і зробити правильно. А так воно і скоріше є, тому що є певні причини, які складові, які вам, ну, скажімо, не виходить влаштуватися на ту чи інакшу роботу. Якщо, беручи навіть себе, повірте, я пройшов масу різних співбесід. Я вам на повному серйозі кажу, в мене були успішні співбесіди, в мене були неуспішні співбесіди, мене брали, не брали. Тобто в мене були різні ситуації. Але з кожної ситуації я робив висновки. І коли я приходив на наступну співбесіду, повірте, я не робив одної тої самої помилки. Я завжди аналізував, чому так склалося, що мене, наприклад, не взяли, де я програв, в якому етапі, що я неправильно зробив, розумієте? І я точно знаю, я вам можу дати пораду на 100%, що чим більше ви краще підготуєтеся до кожної співбесіди, тим більше вона буде для вас ефективною. Це саме менше, що я можу вам сказати. А ще таких різних, ну, скажімо, нюансів є купа. Купа вселенна. Так само і при складенні резюме, так само при тому всьому. Я можу про це говорити, тому що людям, яким я об'ясняв, куди піти на роботу і що їм говорити, їм получалося. Значить, ну, я не є просто, знаєте, якимось там балаболом, який вам балаболить без понту, розумієте? Я в тому плані, вам серйозно кажу, люди, які до мене зверталися, я з ними спілкувався, Їм получалося пізніше, раніше, але вони знаходили, вони розуміли, де в них якісь певні якісь такі недоліки чи ще щось, що вони забирали, що не потрібно говорити, що потрібно сказати. І так, наступне, наступне, наступне. В нас же ж, я буду повторятися, люди привикли, тому що немає такого контингенту великого, які люди ходять по співбесідах. Тільки люди, ті, які працювали, які самі собі знаходили роботи, вони розуміють більш-менш, в якому русі їм куди руслі треба рухатися. Людина, яка за неї робилася, писалося резюме, робилася, шукалася робота, вона тільки платила бабки, вона поняття не має, як треба правильно шукати роботу і як треба цю роботу знайти, щоб вас ще взяли на цю роботу. Я вам буду відкрито говорити, навіть я не знаю. Тобто, ви можете знати мову, але це то опять же ж не говорить вам гарантії, що вас візьмуть на роботу. Я буду вам наводити свій приклад. Колись, коли я ще в Києві проходив був співбесіду з Ірвінгом, я вам розкажу живий приклад. Біля мене сиділи були люди, які мали всі документи, які були з даними англійською, яких англійська була краща. Я попав на роботу, їх не взяли. Чому так відбувалося? Ви розумієте, що в них був весь пакет, якби то все. Тому що люди були зацікавлені в тому, щоб я приїхав і в них працював, розумієте? І це було надзвичайно для мене такою важливим сигналом, що я роблю правильно все, розумієте? Я, повірте, я багато для того прикладав зусиль, я готувався до тих співбесід, я не просто приходив. Ми з дружиною завжди обмовляли ту ситуацію, як ми будемо, як буде поведінка, як правильно поступити. Є багато різних таких нюансів. І тому я за то вам і розказую. Тому можна сісти і казати: ой, блін, ніхто мене на роботу не бере. Друзі, життя є дуже сурове. І, в принципі, чим, ну, скажімо так, легкого нічого не буває. Легко тільки може бути, коли вас за ручку кудись приведуть і посадять, і ви будете працювати. І то не факт, що ви ще впрацюєтеся. І то не факт, вас можуть на будь-якому моменті вигнати. Тому що, в принципі, людина, яка сама робить, думає, аналізує, вона в тому плані вона стає дуже сильна. Хай її відмовлять на двох, на трьох роботах, на четверту її візьмуть. І вона буде розуміти кожну етап, який вона була пройшла, розумієте? Тобто я от вам буду наголошувати тим, що ви вчіться самі робити. Ви не старайтеся десь, ну, як вам сказати правильно, знайти людей, які просто за вас зроблять. За вас то напишуть, напишуть, але вас ніхто не навчить правильно себе вести, правильно себе поводити, вас ніхто не навчить, і ви повинні це розуміти. Я вам на повному серйозі кажу, Тільки любі свої невдачі, ніхто вам не винуватий. Винуваті ви, значить є у вас якась проблема. Значить, що можна ходити, розказувати, що всі гамнюки навколо, що всі козли, там роботодавці теж козли, коротше, розумієте? Можна говорити все, що хочеш. Вона що з мене знущається, та звізда. Але ми їдемо чи ні? <laughs> Вроді їдемо. І цей. Але все одно, в кінці кінців, розумієте, винуваті будете ви в тому, чому вас не беруть на роботу, а не вони винуваті. Тому вибір дуже великий, людей дуже багато, і завжди треба це розуміти. А ще такі сфери, як, наприклад, обслуговування, то взагалі якби ситуація виходить, що <laughs> там конкуренція досить велика, і ви повинні розуміти, що я просто розумів ту ситуацію, знаєте, коли ви приходите зі своєю мовою і якби ну, там претендуєте на посаду в себе в країні, ви ж розумієте, що ви, ну, як би там не було, все одно у вас мова то своя, ви в крайньому випадку, якщо щось, ви можете викрутитися. Тут же ситуація виходить зовсім інакше. Тут же ж мова не ваша, і вам надзвичайно тяжко десь, якщо ви відреагувати на якісь такі запитання, які можуть бути з якимось підковиркою, підвохом чи ще чимось. І ви це повинні розуміти. Тому завжди треба до цього всього готуватися. Готуватися полюбе. І я вам ще раз кажу, під лежачий камінь не потече ніколи. Якщо не виходить, не тримайтеся, поміняйте щось, значить не буде тут воно. Не треба цеплятися і кричати, що все, все, все пропало. Це є світ, він тяжкий, реально він тяжкий. У мене так само було купа різних невдач. Чому всі думають, що от знаєте, що типа я от тільки сів і все, і в мене все вийшло, в мене. Да я йшов, я знаєте, скільки теж набив тих всяких, не знаю, там на голові купа в мене повиростало гудзів, що я поки я дійшов до тої істини, яка вона повинна бути.
Прийшов поки до чогось.
І треба це розуміти. Можна сісти, я ще раз говорю, саме сісти легше, розчаруватися, опустити руки і все, і на тому сказати, ну все, мені не вийшло. Себе сісти, пожаліти, подзвонити до мами, до тата, пожалітися, сказати, ну мам, ну не виходить, от я такий бідний, нещасний, от всі, ну бо от в мене доля така, розумієте? От так більшість робить там, прийти, а ви візьміть, поміняйте свою долю. Чому ви вирішили, що в когось доля є набагато краще, ніж ваша? Просто, можливо, хтось більше прикладає зусиль, можливо, хтось більше, от нас, ну, я буду теж наводити живий приклад. Всі хочуть багато заробляти грошей, особливо молоді люди.
Да, я хочу грошей, але коли починається питання, що а давай ти піди навчатися, але треба ще працювати при тому. Ой, та ні, ну то тяжко, ну коли я не маю часу, а що в мене от тільки нічні. Ви ж самі собі ставите хрестики на всьому. Ви би хотіли мати більше, але ніхто не хоче більше прикласти зусиль. Но всі хочуть мати більше. І так завжди. Саме простіше, я ще раз говорю, сісти, розплакатися, взяти собі великий такий плед, не тянути, купити 3 кілограми морозива, сісти, завернутися і себе сидіти і жаліти. Це є саме проста річ. Надзвичайно, вона нічого не дасть. Заженете себе в моральні депресняки, будете в них сидіти і з них не вилазити. І всім розказувати, в мене доля така, розумієте? Найдете собі по феншую якесь виправдання і будете казати, ну в мене ж доля така, я ж такий, розумієте, я ж, ну всім же ж просто, ну їм повезло, їм повезло. Мені багато хто говорить, ну тобі повезло. Розумієте, вам повезло з дружиною. Нам не повезло, ми хотіли цього, ми до чогось рухалися. Я ще раз говорю, якщо я вам перерахую, скільки раз я помилився, що я неправильно зробив, десь щось зашвидко прийняв рішення, ще щось, це буде купа різних. На чому це все мені било мені по моєму життєвому досвіду. Тому я вам хочу сказати, щоб у вас цього не було в плані, що ви не опускали руки. Друзі, життя завжди нас буде бити, завжди воно ніколи нам не дасть спокою. Поки ми живі, ми завжди будемо відчувати живі тільки за рахунок того, що наше життя буде завжди кудись штуркати, щось нам якісь проблеми складувати, ще щось, ще щось, ще щось. Але ви повинні їх боротися. Я кажу, не опускайте руки. Не треба, не сидіть, не звинувачуйте. Ніхто в ваших проблемах не винний, крім ви самі себе. Тільки ви відповідаєте за своє життя. Хватить себе жаліти, станьте, почніть щось робити. Якщо вам там не заходить, підіть в другі двері, відпостукайте. Чому ви всі, я ще раз говорю, люди сидять на одному тому самому місці. Херову тучу, ой, перепрошую, багато років сидять чи багато місяців, їм там ніфіга не виходить. Так візьми, приїдь, може, в сусіднє село, а там просто мріють, щоб ти до них прийшов працювати. Вони вже зачекалися, а ти все далі сидиш і питаєшся вижити то, що не вижимається. Це є перша, саме більша проблема, що в нас, коли хтось зациклюється, ми стараємося вижити то, що не можна вижити. Розслабся, відпусти це, перестройся, зупинися, обдумай, можливо, щось треба змінити. Отак правильно робити. Треба завжди обдумувати, чому так не виходить, чому я не можу. От він вклинився, проаналізуй ту ситуацію, чому, що в нього, які в нього були б кращі завдатки, що, які мінуса стояли. Тільки так можна, аналізом треба завжди аналізувати. Це може звучати ще раз смішно, але, друзі, кожна дія, вона, яка аналізується, вона получається віддачу не в 50, не в 70, а в 120, 140 разів ви маєте ту віддачу. Коли ви сіли і проаналізували, то в любій справі. Тому я вас всіх закликаю самим вчитися і самим робити, не шукати, що хтось вам повинен зробити, а власне, щоб ви то навчилися робити, щоб ви комусь об'ясняли і ви комусь допомагали. Будьте ви лідером.
Ну, якось так. Я ще раз говорю, хто хоче, він мене почує, хто не хоче, може далі мені написати, що хтось винуватий, і це неправда, і країна не така, і все не таке, і все не таке. Розумієте? Ну, можна, я кажу, можна завжди знаходити якісь претензії, проблеми в чомусь, в комусь, в ситуації, ще щось. Але ніколи люди не дивляться в себе, в свою середину. Чому я, можливо, неправильно себе десь повів, десь написав неправильно, може неграмотно, може воно не відповідало тим запитам, закликам, які вони хотіли. І от так, вона так буде получатися. Тому я вам ще раз кажу, я всім бажаю, щоб у вас все получалося, всім бажаю як менше набивати гудзів на голові, а все-таки більше вчитися на чужих гудзях, і буде все у вас прекрасно. І помилках, і гудзях, на всьому-всьому, що ви хочете. Тому, друзі, до нових зустрічей. Хто забув підписатися, підписуємося, ставимо подобайки, коментуємо, тому що тільки з вами цей канал живе. Якщо не буде вас, не буде цього каналу. Він зроблений, щоб, скажімо, комусь приносити якусь інформацію, комусь просто послухати і подивитися на красиві пейзажі Канади, а комусь просто написати щось своє негативне, тому що він не погоджується з нашою думкою, але це також нормально. Тому до нових зустрічей, друзі. Всім всього найкращого.